Урожай століття. Копаємо картошку. Боби. Кущик. Надо просто учиться вирощувати.
Я копать, блядь.
Копаємо, вивертаємо, а тут а прямо, блядь.
Букет, Рома.
Прямо ти що? Скоро будемо як у Нігерії. Гектари, блядь. Убирати, щоб відро картошки взяти. Ось, а земля м'ягенька, пух. А дивіться, як Іринка стоїть, рачком. Дивіться, жде прихода. Сміни власті, блядь. Жде, поки я, блядь, с'їбусь. Шорти вже задерла, нахуй. Чим я ближче до поїздки, тим вона вище шорти задирає. Воно. Ба, яке полігон який.
Копай, блін,
Цицяри висять, блядь. А така б картошка, блядь, цицяри. Ото, блядь. То б картошка, нахуй. Хулі ті цицяри, блядь. Копай, блядь. Хулі тут копать, тут не хочу копать.
Картош.
І краще оставить, блядь, щоб вона на той год була падалішня, блядь. Давай я оставим, нахуй, ти що, прикалуєшся? Падалішня буде, знаєш, який на той год буде урожай?
Да, цей год, весь год, що жерти нахуй?
Ну нахуй перетерпим, пере... пере...
Терпи, блядь.
Якось нахуй
Я не можу, блядь, цілий кагал перетерпіти.
до пузирів підемо копати зараз. О, пузирі, блядь, деяка картошка. Ніхуя не роблять і є, блядь. І на городі їх не видно. Іра на городі постійно, блядь, картошки не. Ладно, закругляємося. Снимать. Бо віра на цицьки випали, нахуй, без лівчика. А в YouTube таке нельзя вилажувати. Це ж називається порно.